У Полтаві стартував урбаністично-культурний фестиваль «Майстерня міста». У рамках заходу майстер-класи, тренінги, інтерактивні зустрічі, спортивні заходи та не тільки.
Майстерня міста спрямована на те, щоб показати жителям міста, що таке взагалі місто, про його, якби можна сказати, культуру, архітектуру, взагалі про програми, які діють в місті, навчити людей чомусь, тому що так само проходять і воркшопи.
Усі охочі можуть безкоштовно взяти велосипед на прокат.
Кожна людина може покататись по центру міста безкоштовно.
На захід разом із донечкою прийшла полтавка Віта. Говорить, чекали на відкриття фестивалю.
Добре, що в місті є такі фестивалі, де можна відвідати і трошечки розвіятися, тому що це в наш час зараз важливо триматися вкупі, якісь позитивні моменти повинні бути в житті.
З внуками завітали, внучка виступає наша, а меншенький просто спостерігає. Гралися з ведмедиком і чекаємо, поки почнеться концерт.
Перший день фестивалю офіційно відкрили гучним концертом.
Сьогодні ми відкриваємо перший концерт і майстерню міста сьогодні відкриваємо колективом «Живі барабани». Це будуть нові і старі композиції, які ми грали з нашого репертуару живих барабанів. Це кавери на відомі композиції як українські, так і світові хіти.
Не промайнув перший день майстерні міста без розіграшу м'яких іграшок. Захід триватиме до дев'ятнадцятого серпня включно. Нагадаємо, що урбаністично-культурний фестиваль «Майстерня міста» організовують всьоме.